Громадяни, які зобов'язані обов'язково подати декларацію, це ті, які у минулому році отримували доходи, але від осіб, які не є податковими агентами. Також це ті громадяни, які отримали доходи від здачі в оренду, житловий найм, нерухомість, але у тих випадках, коли особи коли орендарі є фізичними особами і не є суб'єктами підприємницької діяльності. Також при отриманні іноземних доходів, доходів, які успадковані, але отримані або отримані у дарунок, також успадковані і отримані у дарунок майно, майнові та немайнові права. Підлягають декларуванню також доходи, отримані від підприємницької діяльності і від незалежної професійної діяльності, ну і інші доходи, які відповідно до законодавства повинні декларуватись. Терміни подання декларацій. Громадяни і особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, повинні подати декларацію до 1 травня 2017 року. Тобто граничний термін подання 3 травня цього року. Підприємці, окрім тих, які обрали спрощену систему оподаткування, річну декларацію подають до 9 лютого 2017 року. Ось, ну, декларування доходів передбачає не тільки сплату до бюджету податку з доходів фізичних осіб, але також здійснення перерахунку та повернення сум. Повернути свої суми громадяни можуть у вигляді, скориставшись правом отримати податкову знижку. Податкова знижка передбачена 166 статтею Податкового кодексу України. Декларацію про доходи і майновий стан громадяни можуть подати в електронному вигляді з застосуванням електронного цифрового підпису, надіслати поштою або особисто здати у податкових органах за місцем податкової адреси.